На центральному пляжі Запоріжжя близько 10-ї ранку жодного бажаючого пірнути у воду Дніпра. Така сама ситуація і на правобережному пляжі. Попри це, у зонах відпочинку чергують рятувальники. Кажуть, з самого ранку кілька бажаючих саме зануренням відсвяткувати водохреще були, але зовсім небагато. Напередодні рятувальники провели бесіди з жителями міста щодо безпечної поведінки на зимових водоймах.
А навпаки, може стати причиною інших проблем зі здоров'ям. В ході інформаційно-роз'яснювальної роботи рятувальники закликають громадян утриматись від хрещенських купань цього року. Слід пам'ятати, що зимові купання можуть призвести до погіршень стану здоров'я. Найпоширенішими наслідками є холодовий шок, втрата рухливості, судоми, серцевий напад. А у людей, які мають проблеми з серцем та судинами, звісно, може піднятися або впасти артеріальний тиск. Низька температура води – це шокові умови для організму, зокрема у непідготовлених людей.
Вже третій рік, згідно з рішення Ради оборони області, проведення купань на водохреща у регіоні заборонено. Щоб запобігти нещасним випадкам у воді, у місцях поблизу водойм фахівці ДСНС організували тимчасові рятувальні пости. Вони забезпечені плавзасобами та спеціальним обладнанням для оперативного реагування.
Відповідно до статті 19 Закону України про правовий режим воєнного стану та рішень Ради оборони Запорізької області у регіоні заборонено проведення купання під час релігійного свята Водохреща. З початку повномасштабної війни дно водойми не обстежувалося, що створює загрозу для купання. Нагадуємо, що умови воєнного стану вимагають від нас максимальної обережності та дотримання обмежень.
За словами священнослужителів, найважливішим для вірян є святкова літургія, а також сповідь, причастя та молитви. А власне купання у водоймах не є обов'язковим ритуалом. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.